Привіт! Сьогодні ми обрали важку тему – кохання та любов. Але я особисто хотіла б вам розповісти про жінок, які були еталоном краси. Звичайно, у них закохались мільйони. І перша в моєму списку Елізабет Тейлор. Елізабет народилась 1932 року в Лондоні, але під час війни її сім'я переїхала до Сполучених Штатів Америки. Проте визнання до акторки прийшло лише в 20 після фільму «Місце під сонцем». Наступними кроками до слави були ролі у фільмах «Кішка на розпеченому даху» та «Раптово минулого літа». До того часу жовта преса обговорювала лише подробиці її особистого життя. До речі, Елізабет Тейлор була одружена 8 разів. Ніяк не могла визначитись. Ось що буває, коли занадто багато прихильників. У 1961 році Тейлор отримала пропозицію виконати роль Клеопатри в одноіменному історичному фільмі. За це їй запропонували нечуваний на ті часи гонорар – $1 000 000. Це вона ввела в моду очі Клеопатри із сильним чорним підведенням. Хоча фільм так і не окупився. Та Елізабет Тейлор знайшла нового чоловіка. Ним став актор, що зіграв роль Марка Антонія – Річард Бартон. Наступна у списку тих, хто розбивали серця мільйонів, Одрі Хепберн. Вона була донькою англійського банкіра та голландської баронеси. Спочатку займалась балетом, а згодом почала відвідувати заняття з акторської майстерності. Популярність Хепберн принесла роль у фільмі «Римські канікули», за яку вона отримала премію «Оскар» як краща акторка. Згодом вона ще 4 рази номінувалась на цю премію. Приголомшлива зовнішність поряд з акторськими здібностями забезпечили Одрі Хепберн запаморочливу кар'єру в кіно і шоу-бізнесі. Всі пам'ятають її за фільмом «Сніданок у Тіфані». Згодом акторка свій вільний час присвячувала благодійності та громадській діяльності. Ще Одрі була спеціальним послом ЮНІСЕФ. А зараз час згадати легендарних італійок. Перша з них Софія Віллані Шіколоне, або просто Софі Лорен. Народилась в Римі і вже з 14 мріяла стати акторкою. Нарешті на конкурсі «Міс Італія» її помітили. Один з членів журі був відомий кінопродюсер Карло Понті. Він підписав з нею контракт, змінив прізвище на Лорен, зайнявся її кар'єрою. Тоді їй було всього 15. Ще одна, не менш відома колекціонерка сердець, італійська акторка, фотожурналістка, скульпторка Джина Лоллобриджида. Народилась у бідній сім'ї. У Джини була тільки одна зброя – працьовитість і, звичайно, її краса. У 1946 році відбувся її дебют в кіно. Вона стала легендою, все їй вдавалось. Зараз їй 75 років. Її прикраси продаються на всесвітньо відомих аукціонах, але вона, як і раніше, в формі і сподівається прожити довге, цікаве життя, як і її тітка, найстаріша жінка Італії.
And so I flew west to see her pride.
2 weeks since the music died.
І, звичайно ж, як я можу не згадати Мерлін Монро. Безперечно, її ім'я – це легенда, культ і бренд, найвідоміша блондинка у світі. Була одружена тричі, теж не могла визначитись.
Be loved by you alone.
Фільми за її участю. У джазі тільки дівчата, джентльмени віддають перевагу блондинкам, як вийти заміж за мільйонера і багато інших були переважно комедійного характеру.
Ba-dum, ba-dum, ba-doodly-dum.
Єдиним серйозним фільмом був «Неприкаяні». Сценарій до нього написав її чоловік. Але, на жаль, це була остання робота Мерлін Монро. Її не стало у віці 36 років. Направду, список красивих і успішних жінок ХХ століття дуже великий. Наприклад, Вів'єн Лі, відома усім Скарлетт О'Хара з фільму «Віднесені вітром».
Midnight lady, you and me.
Красиві і талановиті француженки Катрін Деньов і Бриджит Бордо. Цей список можна продовжувати до безмежності. Почуття любові чи закоханості виникає не до людини, а до її душі чи серця. Будьте красивими зсередини. З вами була Наталія Донченко. Побачимось!